Ну що, дочекалися, це ваш персональний гороскоп на день. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати в коментарях, хто ти по знаку зодіаку. Овен, ймовірні суттєві витрати на одну важливу справу. Не шкодуйте коштів, якщо це пов'язано з освітою або розвитком бізнесу. Телець, є небезпека стресу, нервового зриву. Очевидно, потрібно взяти в справах невеликий відпочинок. Близнюки, обставини можуть вимагати непередбачених витрат, тож це не найкращий час, щоб смітити грошима. Рак, стосунки можуть вийти на наступний етап, а самотні представники знаку отримують знаки симпатії. Лев, ваша ініціативність і ділова хватка має свої плоди, але декому ви сильно не подобаєтесь. Діва, ви схильні переоцінювати свої сили і проявляти впертість у свідомо програшній справі. Ретельно плануйте свою роботу. Терези, становище зірок сприятиме для придбання та продажу нерухомості, поїздок і навчання. П'ятниця обіцяє бути дуже цікавою. Скорпіон, ви здатні до серйозної розумової діяльності, плюс до всього добре працюватиме інтуїція. Стрілець, необхідно більше уваги приділяти своєму партнеру. Присвятіть свій вільний час своїм коханим і рідним. Козеріг, ви схильні хапатися за всі справи відразу. Уперед, якщо відчуваєте в собі сили і є люди, які готові вас підтримати. Водолій, прекрасне самопочуття може різко змінитися поганим. Легко підхопити застуду, якщо нудьгувати і бути сумними. Риби, ймовірний хороший прибуток від грошових вкладень. Але, на жаль, для романтики поганий день, тому що ваші думки будуть зайняті іншим.